Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Квітковий рай Світлани. Сьогодні будемо черенкувати отаку чудесну петунію. Вчора я купила гарний кущик, але ми зробимо з нього ще гарніший. Обов'язково при покупці таких петуній, як бачите, в них отакі довгі витягнуті пагінці. Їх 1, 2, 3, 4, 5. Не так-то багато. Внизу всі листочки я зачищаю ось таким чином. І пагонці на висоту сантиметрів 5-7 я відрізаю ось так. За рахунок чого у мене виходять отакі ось череночки. Квіточки з них ми скусуємо. До речі, у петунії квіточки потрібно скусувати з плодоножкою. Ось так. І навіть на квітучому кущі, тому що, коли зав'язується насіння, тратиться дуже багато сил, і кущ не розвивається. Усі-усі бутончики ми викусуємо. Ось таким чином. І залишається у нас такий гарненький череночок. Нижні листочки також ми забираємо. Тут є вже маленькі пагонці, стараємось їх не пошкодити. Роблю одною рукою, тому не дуже це гарно виходить. Цей листочок ми також забираємо. Вийде маленький череночок. Після зачищення листочків та бутончиків у нас залишились такі ось гарненькі череночки. З кожного з них у нас вийде маленький гарненький кущик. Заглубляємо в землю на два листочки. Ну, тут також можна забрати, це лишнє залишила я. Ось так, тут так, ось так, ну, приблизно так. Торф повинен бути рихлий. Універсальний ґрунт зачасту беру і додаю 1 к 2 перліт. І всі дуже швидко за 2 тижні вкоріняються. І вже через місяць у вас будуть маленькі гарненькі кущики, такі, як продаються на базарі з квіточками. Після обрізки в нас залишаються ось такі пеньочки кущика.
З кожного листочка з пазухи вийде новий пагінець гарненький. І наш кущ буде набитий, гарненький такий, не буде розвалюватись. Череночки петунії поміщаю у такі контейнери маленькі, закриваю кришечкою. Ставлю в освічуване місце, але не під прямі сонячні промені. Звісно, деякі череночки можуть не прижитись, але більшість приживаються. Оцім красуням у мене тиждень. Вони себе гарно почувають. Всім гарного дня та гарних квітувань!